Вітаю, шановні електрики та ті, хто хоче ними стати. Досить часто доводиться чути, що альтернативні джерела живлення для свого будинку чи квартири потребують багато коштів. Так ось приклад бюджетного аварійного живлення. Як бачимо, тут є виписаний з Китаю інвертор з чистим синусом на 3 кВт, який обійшовся 2300 грн із доставкою. Та сюди ж входить побувавши в використанні автомобільний акумулятор. Вартість вживаних акумуляторів, подивіться самі. Додаємо до цього автомат та трьохпозиційний перемикач і маємо низькобюджетний варіант аварійного живлення для квартири. Практика показала, що цих пристроїв вистачає на автономне живлення квартири на 4-5 годин, якщо економно користуватися тільки освітленням, холодильником та ноутом з роутером. Видно, що коли вимикається світло, то напруга на інверторі трохи просідає. Ну, це цілком нормально, а також інвертор автоматично вимикається при суттєвому розряді акумулятора, що дає можливість не розряджати останній в нуль. А якщо тема заробітку електриків вам цікава, то пам'ятайте про вподобайки під цим відео та підписку на наш канал. Якщо ви бажаєте регулярно отримати значно більше інформації стосовно того, як електрику пристойно заробляти, то приєднуйтесь до нашої спільноти Telegram за посиланням в опису та отримайте у подарунок електронний звіт «Як електрику заробляти більше: 5 перевірених способів». Несіть світло та комфорт людям та заробляйте більше.